Ну і, власне, що зараз відбувається в НАТО? Чи готовий цей військово-політичний альянс а, за потреби або за якихось інших обставин а, втягнутися в війну в Україні? От зараз почнемо, почнемо про це говорити з Василем Богданом, ветераном служби зовнішньої розвідки, генерал-лейтенантом. Вітаю вас, пане Василю.
Слава Україні і її героям!
Героям слава! Я зізнаюся чесно. От ми з вами останнє говорили а, тижнів зо три тому, і коли прозвучала ваша теза про те, що НАТО може, а, верніше навіть не може, а НАТО повинно було б стати а, одним із учасників цієї війни, я, чесно кажучи, сприйняв цю інформацію доволі скептично. Чому скептично? Тому що мені важко уявити сьогодні, щоб а, країни НАТО, от всі, хто входить в альянс, дружно проголосували і а, долучилися до цього процесу, до, до війни. Але виходячи з останніх подій, з останніх заяв, бачу, що ви таки були праві про те, що а, сьогодні розглядається небезпека, пов'язана із Запорізькою атомною станцією, а, як цілком а, реалістична. І поляки кажуть, що у випадку а, використання терористичного а, якогось акту Росією, то буде задіяна п'ята стаття НАТО Вашингтонського договору, і це означає, що НАТО може гіпотетично а, прислати сюди війська для того, щоб в якось в цій ситуації стати на кори... на бік України вже очевидно і офіційно, як то кажуть. На ваш погляд, взагалі такі перспективи, вони поширюються, поглиблюються, чи це тільки гіпотетичні поки що розмови?
По-перше, з вашого дозволу, я хотів би нагадати, що сьогодні Міжнародний день пам'яті і поминання жертв тероризму, віддати належне і тим жертвам, які у світі постраждали. Ну а що стосовно України, то вона стала жертвою ядерної терористичної держави Російської Федерації, і ми зараз ведемо тяжку боротьбу із цим терористичним режимом, добиваємось, щоб світ і перш за все Сполучені Штати Америки визнали Росію хоча б державою-спонсором тероризму і в зв'язку з цим вживали належні заходи. І це, я думаю, той місточок, який можна перекинути при е, обговоренні питання, як ви щойно задали. Так, певний час і у свідомості, і в риториці українського вищого військово-політичного керівництва тема НАТО була знята, були якісь розмови про якийсь мир, про мир в когось в очах, про те, що з кимсь можна домовитися посередині і все таке інше. Але з огляду на те, що відбулося двадцять шостого лютого поточного року і які наслідки цієї широкомасштабної агресії у Київській області, і що твориться на фронтах російсько-української війни, і як веде себе держава-терорист по відношенню до мирного населення і на тимчасово окупованих територіях, і як обстрілює контрольовані Україною мирні міста, де масові жертви населення і все таке інше, в риториці і нашого керівництва відбулися зміни, і ми почули про те, що гарантією стовідсоткової безпеки України може бути її членство в Північно-Атлантичному альянсі. Це по-перше. По-друге, усвідомлення і терористичної загрози, і загрози взагалі демократичному світопорядку з боку Російської Федерації відчули і на Заході. Про це свідчать саміти, які відбулися в цьому році, в тому числі і НАТО, де Росію визнали основною загрозою безпеці і альянсу, і світу. І зараз і громадські діячі, і колишні високопосадовці, і окремі посадовці в тих же Сполучених Штатах Америки не виключають. А якщо говорити про ветеранів і дипломатичної військової служби, то вони навпаки закликають не лише надати Україні зброю, а і вирішити питання про надання України статусу члена НАТО, а можливо спочатку плану дій щодо членства. І я хотів би звернути вашу увагу на заяву нещодавню керівника чи голови Комітету оборони Палати представників Великобританії, який з приводу Запорізької атомної електростанції заявив, що якщо там відбудеться навмисна аварія з витоком радіації по вині російської сторони, то це буде тлумачитися як напад на країни НАТО, і Альянс має повне право застосувати до Росії п'яту статтю цієї організації. Підтримав цю позицію і конгресмен Сполучених Штатів Америки, республіканець Кізінгер Адам, який теж стоїть на цій позиції. І це говорить про що? Про те, що вже в таких потужних і солідних структурах парламентських ці голоси роздаються в такому плані, що так, НАТО може задіяти до Росії відповідні важелі впливу, в тому числі і е, шляхом військової операції. Поряд з цим е, розмови ведуться і про необхідність, безумовно, членства України в НАТО. Ми прекрасно усвідомлюємо, що в тій ситуації, яка зараз е, відбувається в Україні, пов'язана з агресією Російської Федерації, можливо, це зараз не на часі, але різні бувають моменти, різні бувають обставини і різні бувають дії держава-терориста, держави-терориста, які спонукають до більш конкретних і предметних дій. Як на мене, то на сьогодні самим ефективним заходом протидії агресії Росії і в Україні, і у весь світ було б створення антипутінської військової коаліції для того, щоб не розтягувати цю війну на роки, як дехто прогнозує в цьому відношенні, а все-таки вжити заходи у коротко- чи середньостроковій перспективі до середини наступного року, закінчити цю війну шляхом визволення всіх українських тимчасово окупованих територій і потім уже вирішувати питання про і європейську, і світову глобальну безпеку, і про взаємини України з тією Росією, яка буде створюватися після повалення путінського режиму.
Пане Василю, давайте гіпотетично чисто так от порозмірковуємо. А сьогодні Путін, а це, це його, знаєте, така от ідея фікс втягнути НАТО зараз у війну в Україні для того, щоб, програвши НАТО, сказати своєму а, населенню так, поглибити мобілізацію внутрішню, там принаймні якісь виправдання знайти, тому що отримати ляпаса такого від України, яка сьогодні обороняється, власне, завдяки а, західній зброї, але все ж таки це Україна, це українськими руками, то Путіну не так образливо програти НАТО, ніж програти Україні. А, можливо, він і витягує НАТО саме на таке протистояння, щоб о, ну, хоч якось зберегти в цій ситуації обличчя. Чи це утопічна, в принципі, теза?
Я вам так скажу, не дивлячись ні на які алогічні дії і кроки Путіна, він ще не остаточно втратив розум, він прекрасно усвідомлює, що чекає його особисто і його режим, якщо він лише наважиться на якісь бойові операції стосовно Північно-Атлантичного альянсу. Тому що там прекрасно усвідомлюють баланс ресурсу НАТО і баланс ресурсу Російської Федерації. Він абсолютно неспівмірний, і будь-яка дія з боку НАТО у військовому відношенні – це катастрофа для Російської Федерації Путіна і його режиму, і це призведе лише до поразки Російської Федерації, відставки або знищення самого Путіна і, можливо, навіть фрагментації Російської Федерації. Тому я думаю, що ця версія в якійсь мірі може мати право на життя, але реалістичні е, е, оцінки, які ще, я думаю, присутні у цьому мухоморному політбюро путінському, вони все-таки дають підстави говорити про те, що е, немає там бажання вступати у війну з НАТО, усвідомлюючи її негативні наслідки, і тому навіть уже роздаються розмови із певних джерел, що цей режим, окремі його представники намагаються шукати шляхи для ведення якихось переговорів і у Вашингтоні, і в Брюсселі, і в інших столицях європейських.
Пане Василю, дуже дякую вам за ваш аналіз. Спасибі величезне. Василь Богдан, ветеран служби зовнішньої розвідки, генерал-лейтенант, був з нами. Далі.